Сьогодні приїхали гості із Товариства польської культури на Закарпатті. Тут є і видний журналіст Павло Боболович. Ми зараз направимося на кладовище польське старе Першої світової війни і дещо попрацюємо. Добрий день ще раз. Я дуже радий, що ми сьогодні вийшли в гори високо. Це називається участок Перехресний. Ми зараз на кладовищі польському Першої світової війни. Там перевал, у ту сторону перевал легіонерів. Ми там побували, там є польський хрест. Тепер ми об'єднали зусилля з Брустурянським держлісгоспом, лісничий Меклиш. Ми попрацюємо. Павло Боболович, журналіст польський знаменитий, наш Фатула Юрій, не буду вже по батьку всіх називати. Наша об'єднала нас спільна така мета облагородити це кладовище. Лісгосп обгородив, ми покрасимо, і це буде подарок, не подарок, а вклад у відносини, польсько-українські відносини. Я думаю, що чим більше таких буде акцій, от таких, як зараз ми будемо працювати на цьому кладовищі, тим буде покращити відносини між Україною і Польщею, хороші відносини, але це покаже нашу спільну мету, спільне прагнення і покаже то, що наш спільний дом це є Європа, європейські цінності недалекі. І я вас усіх вітаю на нашій брустурянській землі. І я думаю, що це буде зразком того, як мають розвивати відносини наші між Польщею і Україною. Юрій Фатула ще.
Військові меморіали і поховання Першої світової війни – наша спільна європейська історична спадщина. І сьогодні у нас дуже потужна акція, спільна акція Товариство польської культури Закарпаття, Павло Боболович, наша організація Мементо Белум, Брянське лісництво. Тобто фактично ці всі сили зійшлися і зорганізувалися для того, щоб впорядкувати цей цвинтар, пофарбувати огорожу, пофарбувати хрести, покосити. Тут лежать тридцять вісім солдатів Першої світової війни, з них ми знаємо поки що лише дев'ятьох. З них один польський легіоніст Воганка із Перемишля. Тому, я думаю, це важлива робота, яку ми маємо продовжувати.
Певно, багато хто з нас навіть не знав, що є таке місце в Карпатах і так десь всередині і під тим перевалом легіонерів, але дуже важливо, що ми тут сьогодні доїхали і в такій компанії це не тільки ми приїхали віддати пошану, помолитися, але також попрацювати. Dlatego само найважливіше, що нас чекає, поки ще дощ не пішов, до праці, до того, щоб поупорядкувати, помалувати. Запрошую.
Зараз ми е, поспілкуємося із лісничим Плайського лісництва, е, одним із молодих лісничих, який дуже старається, хоче, аби покращилося життя. І е, я би хотів задати декілька питань. Е, Вадим Іванович е, Меклиш, е, це його е, територія. І коли я се звернув до Вадима Івановича, до е, Мурги, він не відмовився обгородити, і зараз бачимо ту огорожу, і будемо зараз працювати над тим, аби покрасити. І я дуже радий, що і молоді керівники беруть участь у такому заході. Вадим Іванович, як ти вважаєш, що ти хорошу справу зробив?
Я вважаю, що так. Ну, не тільки я, е, колектив Плайського лісництва, також керівництво Брустурянського лісництва постаралося, зробилося, обгородилося власними силами. Е, ми це зробили, бо це знаходиться у нас на території. Це е, не тільки, що в нас знаходиться, але і сама історична культура, а саме поховання польських легіонерів. Е, воно несе історичну цінність, як і для нас, як і для майбутнього покоління. З нашої сторони ми стараємося і будемо старатися підтримувати, доглядати, допомагати, ну, всім, чим можемо.
Все, дякую.
То я тею другою, тею другою середину, середину. Я, ви тею темною знаружи, а я тею.
Ну, а зараз в мене далеко коні випасаються. Е, сьогодні такий е, день е, вихідний, але вже температура більше шести градусів тут вверху вже ми не побачимо. Але е, природа вже зміниться, в понеділок буде мінус п'ять, напевно, дерева всі-всі опадуть і вже наступить глуха осінь.
І все красиво виходить.
Йдемо домальовувати.
Зараз е, поспілкуємося із е, Павлом Боболовичем, польським журналістом, який сьогодні е, є рушієм е, цієї акції. Це бачимо, е, зараз облагородилося завдяки багатьом людям. І зараз е, ці люди, які зараз беруть участь, нам Павло це розповість. Е, Павло, скажіть, ви задоволені сьогоднішньою акцією? Яка мета цього? От теперішнього виїзду сьогодні по цьому кладовищу? Скажіть, будь ласка.
To pierwsza sprawa rzeczywiście, to pierwsza rzecz, jak idę pro metu, to упорядкування cwintara w taki czas dla nas dużo ważliwy перед першим листопада і другим листопада, коли ми згадуємо померлих, дуже важливий, і перед одинадцятим листопада, коли ми згадуємо наш День Незалежності. А це якраз оте хлопці воювали, воювали в цей період, коли, коли ми воювали за незалежність. Але ви згадали також про моє відчуття. І це, я вам хочу сказати, великі, великі емоції. І є кілька рівнів емоцій. Від того, що ми тут сьогодні, то, що ми робимо, то, що робить Товариство Культури Польської, то, що робить Memento Bellum, завдяки якому ми тут є, але то, що зробили українські лісники. І це взагалі людей звідси, які пам'ятають за це місце, які просто зробили так, що ми приїхали тут до місця не яке десь там в кущах, але все було зрозуміло, де є цей цвинтар, а ми посправді могли зробити таку косметику до, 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 того, до того місця. А це позначає, що просто пошана до нашої історії, до нашої спадщини і розуміння, як вона перекладається на сьогоднішній день, це просто є, постійно є. І Михайло, ну це також зрозуміло, що і без вас би того не було.
Ну, я, я був у лісгоспі, і я зараз переб'ю вас у тому, що е, Валерій Іванович, директор надлісництва чи начальник, він зразу це підтримав, допомогти оце облагостроїти, аби воно мало належний вид. Я, ви, е, е, як думаєте, це приклад для нас усіх, і для польських, і для других націй і національностей, приклад цього, що разом з зусиллями ми можемо оце зробити. Скажіть, будь ласка, скільки в цій акції бере участь і хто, аби ми просто знали і вшанували цих теж людей.
То u nas tak, kilkanaście людей, a nawet можна сказати, що двадцять, а до того треба дорахувати тих, які були і раніше лісники, вони також були сьогодні, no to лісники місцеві, Memento Bellum, це товариство, яке займається місцями похоронень, і доктор Юрій Фатуа, який учолі то і посправді, який він дав підштовх нам всім, і нашій зустрічі, Михайло, з вами також, і Товариство Культури Польської Закарпаття. No ja маю велику приємність також бути як, як, як журналіст за тим спостерігати. Посправді, так, Поляки, Українці з того місця, людей, які мають певно мешане різне коріння, але які всі просто відчуваємо себе патріотами наших держав і яким не може бути байдуже просто така, така історія. Ще раз дуже дякую, дуже дякую всім українцям, які в цей складний час, в час війни знайшли цей момент, коли можна було згадати також тих хлопців, які воювали більше ста років тому.
Я е, дуже шаную таких людей, як ви, які е, жертвують своїм часом, е, їдуть з Ужгорода далеко, в людина, яка побувала на багатьох кладовищах. І я вам хотів особисто подякувати е, і від усіх тут, що ви дійсно робите величезний вклад е, у історію і е, відносини між Закарпаттям і Польщею, Україною і Польщею. Все на цьому прикладі, що ви все зорганізували, бо без вас би цього не було. Я радий, що такі люди є, що цікавляться. Я думаю, що це ваша не остання акція, що ви будете продовжувати, бо Закарпаття велике, багато кладовищ є. Я вам дуже дякую і я радий, що я знайомий з такою людиною, як ви.
Я, Михайло, ще, я, Михайло, вам дуже щиро дякую, але я надіюся також, що не тільки тема цвинтарів, але це чарівне Закарпаття, ваші розкази, як ми йшли через ці гори, то, що ви розповідали від місцевих легенд, але і історії тих місць, і просто про природу, вона несамовита.
Працюйте! <laughs> Працюйте!
І це також, то, що ми в такому місці зараз, навіть не заважає там цей трошки, що хмари знаходять, і трошки маленький дощик, це не важливо. Просто це чарівне, чарівне місце, і впевнений, що тут будуть приїжджати, ну то хай приїжджають відповідальні туристи, це дуже важливе. Ну, треба ще згадати одної установи, про які ми не сказали, то Консулат Генеральний, Консульство Генеральне Rzeczypospolitej Polskiej, яке sfinansowało частину тих робіт, то також польська держава, так як і українські офіційні інституції, пам'ятають просто про цей спільну спадщину. А вона фактично не тільки це майбутнє, минуле, але це також майбутнє, бо ми можемо тут приїжджати, ми можемо спілкуватися. Но найкращий приклад – це зв'язок з вами, Михайло.
А е, я що хочу сказати вам, Павло, бо ще хочу поспілкуватися з декількома. Е, дивіться, що е, цей ваш приклад, що у такі складні часи знаходяться люди, бо без минулого не буває майбутнього. Ми е, об'єднали свої зусилля і показали всім, як треба працювати е, задля майбутнього, шануючи минулого.
Правда.
Все, дякую вам. Все, все, давайте, все.
Дякую, щиро дякую. Дякую.
І ще йду до Фатула. Ми зараз поспілкуємося з Юрієм Фатулом, який дійсно дуже багато робить для історії Закарпаття, для польської історії, для, по відношенню до другої, до Першої світової війни. Він активну участь бере у цьому. Скажіть, Юрій, ви задоволені сьогоднішню акцією?
Я дуже задоволений.
Досягли ви твої свої мети?
Ми досягли мети на двісті відсотків, тому що ми об'єднали зусилля, так би мовити, різних громадських організацій, зусилля лісництва, зусилля місцевого самоврядування. Акція підтримана польською стороною. Так що я дуже задоволений. По-моєму, ця акція і робота може приносити лише задоволення. Подивіться, пофарбовані хрести, поставлені лампади, ми зараз їх запалимо. Пофарбований центральний хрест, огорожа. Погодьтеся, що цвинтар якби набув зовсім іншого, зовсім іншого виду, зовсім іншого виду.
Так.
І це важливо, це важливо.
Ми пам'ятаємо, що ви дуже людина, яка вклад зробила у відродження от історії минулого, аби поєднати минуле і майбутнє. Це вам честь і шан, шана, що то, що ви таку на себе непосильний такий взяли тягар, що ви вивчаєте і даєте майбутньому поколінню приклад, що не маючи, не, не буде майбутнього, якщо ми будемо за, забувати про таких людей.
Звичайно, я згоден з вами, але хочу підкреслити, що це не лише моя особиста участь, це мої колеги по громадській організації «Мементо Белум».
Ну, кажіть, ви всіх,
Разом ми здійснюємо такі акції, разом ми здійснюємо пошуки, доповідаємося на конференціях, тому це колективна праця моїх, моїх колег, моїх друзів, ентузіастів.
а як ви таких однодумців шукаєте?
Бачите, ця тема об'єднує людей виключно по таким, по ентузіазму, по, по бажанню, по, по захопленню. Ця тема, тут немає вигоди матеріальної, тут, тут немає якогось, так би мовити, інтересу такого.
Так само собою, що то.
Це виключно, виключно така справа.
Ну, це, я думаю, що не остання ваша акція, що ви будете у вас плани для майбутнього, які ви ще маєте по, по області, по...
Ні, ні, ні. У нас є плани, <laughs> звичайно, у нас є плани. Звичайно. Безперечно, безперечно, звичайно, звісно.
Ну, що побажаєте нам усім у такий складний час і то, що
Здоров'я, наснаги, наснаги, от, всього хорошого.
Павло, ви працюєте для нас усіх, аби було з кожним роком ми дізнаємося вивчати, і буду, я думаю, прийде час, будуть кожне це кладовище вивчатися, буде записано ще в історії того, що е, від, відроджено.
Ну, воно потребує ще подальших досліджень. Нам ще треба знайти, е, фактично із тридцяти восьми лише дев'ять знайдені.
Досліджень і вивчення. Mm.
Ще треба знайти двадцять, тридцять солдатів, так би мовити. Так що робота продовжується. Я думаю, що це така, е, ну, первинна така впорядкування. Цей центр, я переконаний, що з часом буде мати ще більше.
Зараз ми поспілкуємося з Василем Ільницьким. Колись я був шанувальник газета «Фест». Я дуже любив там статті, дуже цікава.
На жаль, тепер є якась вона в електронному вигляді чи взагалі перестала існувати?
Зараз вона є в архіві.
Скажіть, будь ласка, чим ви займаєтеся на даний час?
Сьогодні я працюю в Ужгородському національному університеті, очолюю інформаційно-виробничий центр університету і веду активну співпрацю із всеукраїнською газетою «День» упродовж багатьох років, вже майже двадцять років я співпрацюю з цією газетою, висвітлюючи всі важливі суспільно-політичні і культурні події на теренах Закарпаття.
А як ви попали у цю організацію і чого вас почало цікавити?
Пане Михайле, я в організацію не попав, ми її створювали <laughs> разом із, але ініціатором створення, звичайно, був Юрій Михайлович.
А ви створювали, я просто...
Річ у тому, що ми познайомилися із Юрієм Михайловичем якраз в такий спосіб, що він приніс публікації свої історичні розвідки про Першу світову війну для публікації в газету «Фест», яку я на той час очолював. Так ми з ним познайомились, а я був перед тим багато років знайомий із батьком Юрія Михайловича, професором, академіком Михайлом Івановичем Фатулою, тобто наше, наше знайомство було не випадковим. Публікації, підготовлені Юрієм Михайловичем, мені надзвичайно сподобалися своєю, по-перше, новизною, ґрунтовністю, ну і актуальністю теми порушеної, тому що якихось системних речей про Першу світову війну у закарпатській пресі не було. Так ми з ним познайомилися, і я багато ми з ним почали спілкуватися, він розповів про себе, я зробив з ним ґрунтовне, з ним особисто ґрунтовне інтерв'ю, яке потім вийшло до окремої книги.
Не було.
І так ми почали досліджувати разом цю тему.
От ви сьогодні, що виїздом тут, у таку красиву місцину, тут у Плайське лісництво, ви е, досягли своєї мети, ви відчули, е,
Ну, людина так, отримав моральне задоволення від того, як і кожен раз, коли нам вдається привести такий об'єкт, ну, у гідний стан, скажімо так, який, само собою, ще не є у такому сенсі.
але надіємося, що буде.
Та, що буде, що буде краще, але в всякому випадку сьогодні ми знаємо, що тут, що тут, і ми знаємо завдяки засобам масової інформації, в тому числі завдяки вашій активній роботі, багато людей буде знати, що така, такий тут об'єкт є. Наступна сторінка – це довідатись конкретно, хто тут похоронений, щоб не було тільки невідомі. Це робота зараз наукова в архівах з допомогою наших колег.
Добре, дякуємо вам. Ми дійсно видатну таку цінну справу робимо історичну. Я би хотів, аби Ми все-таки ви нам знайшли якесь місце побратим в Польщі, і ми взяли в якомусь європейському гранді по благоустрою цього кладовища. Ми тут дорожку зробили таку відповідну, виклали, вимостили е- і зробили таке показове зразкове кладовище, аби воно залишилося на віки.
Я розумію.
Я думаю, що якщо там ви десь попрацюєте із консульством, із вашими друзями в Польщі, ми готові через місцеве самоврядування попрацювати і зробити дійсно, аби було це унікальне кладовище, виглядало для прикладу другим поколінням і для прикладу всім нашим дітям і майбутнім
А вони два де куди хочуть ставити, не знаєте? Оці два, українські і польські, куди вони хочуть ставити? Так, якраз поставлю тут, а потім викину. Так, Юрій Михайлович.
Тоді ми цей, цей прапор тоді сюди.
поколінням, аби воно відповідало європейським стандартам.
Так, тоді так.
Дякую.
Тоді ми сюди прапор.